Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, все добре. Е, Серія випусків з України і з мого звичного життя. Показую вам сьогодні не готель, не свій будинок, а наш склад. Е, Склад, на якому у нас зберігаються квіти. Хто зі мною вже не перший рік, той знає, що майже кожний рік, окрім туризму, окрім блогінгу, я ще займаюся квітами. У нас можна замовити тюльпан, квіточку голландську до восьмого березня. А потім після восьмого березня ми продаємо протягом шести місяців цибулини тюльпана, які можна в себе саджати та вирощувати. У нас буквально вчора ввечері приїхала фура з тюльпанчиком з Голландії. Хочу показати, як виглядає тюльпанчик. У нас зараз відвантажується оптове замовлення до чотирнадцятого лютого. Навіть продаж не відкривав, тому що постійні клієнти, оптовики все розібрали. А от до восьмого березня починаємо вже відкривати продаж. Покажу вам сьогодні, як виглядає тюльпанчик, в якому він вигляді. Взагалі побачите, як виглядає квіточка. І саме ці тюльпани у мене ви можете замовити до восьмого березня. Якщо ви проживаєте в Києві, можлива особиста зустріч, приїхали, забрали, при зустрічі оплатили. Якщо ви з інших регіонів України, без проблем пересилаємо квіточку, доїжджає в ідеальному стані, тому що пересилаємо ми її кожний рік, всім доїжджає, навіть якщо ви замовляєте квіточку першого, другого березня, а вам потрібно на восьме березня, вона приїде в ідеальному стані і буде стояти у вас ще два-три тижні. Тому пересилаємо новою почтою в усі місця. Мінімальне замовлення у нас п'ятдесят штук. Можна самовивозом, можна на відправку, п'ятдесят штук тюльпанів, можна скомпонувати по кольорам, можна один колір, але мінімум п'ятдесят штук. Тюльпан ми надсилаємо в сплячому вигляді. Він в коробці може зберігатися при правильній температурі, в холодильній камері, як у нас. Зберігатися він може до місяця. Якщо температура плюс один, плюс два градуса, якщо темне приміщення, якщо немає тепла, то зберігатися він може до місяця. Відповідно, ми вам в сухій заморозці його надсилаємо. Ви можете зберігати його на балконі, можете в гаражі, якщо вам потрібно, подарити через декілька днів або через тиждень. Або якщо ви замовляєте по факту до восьмого березня, наприклад, шостого, сьомого березня замовляєте, він вам приходить, ви тюльпанчик ставите в воду в себе в квартирі, біля вікна, і протягом дванадцяти-чотирнадцяти годин тюльпанчик просипається. Він всю воду, яка є в ємності, починає випивати, за рахунок цього стебло піднімається і бутончик починає розпускатися.
За дванадцять годин тюльпанчик просипається і його можна дарити. Не знаю, як у вас в містах, буквально вчора навіть пішов в супермаркет, поруч з магазином продають квіти, продають тюльпани. Тюльпан у нас в Києві по шістдесят гривень за штучку. У нас наразі ціна від тридцяти гривень штука. Але мінімальне замовлення п'ятдесят штук. Рівно в половину, ніж продають в, у всіх квіткових магазинах. Тому, якщо ви хочете подарувати тюльпанчик до восьмого березня своїм дівчатам, пишіть мені в Вайбер. Актуальний номер я залишаю в описі під цим відео. Не на той номер, по якому ви пишете за тури, а на інший номер, тому що замовлень дуже багато. Пишіть мені, замовляйте, резервуйте і забирайте вашу квіточку до восьмого березня. Всім хорошого дня! Зараз збираємо оптове замовлення. Хочу показати вам взагалі, як виглядають наші тюльпани. В даний момент тюльпани в сплячому вигляді. Деякі взагалі ще сплять, деякі починають лише відкриватися. В такому стані тюльпан може знаходитися до тридцяти днів. Він лежить в темному приміщенні, в холодильній камері, зберігається. Для того, щоб тюльпанчик розпустився, ми його ставимо в воду, ставимо в тепло, в світле приміщення і буквально з таких бутонів за декілька годин, дванадцять-чотирнадцять, він починає розпускатися і будуть великі гарні бутончики. Ось ці тюльпанчики у нас ще сплять. Вони зберігаються, їх забирати будуть через декілька днів. А ось цей тюльпан вже готується до продажу. Сьогодні одинадцяте лютого. Продавати його будуть чотирнадцятого лютого. І починаємо його вже е, пробуждати. Він ще не розкрився, але вже бутончик видно, який гарний. Ставимо його в воду, в тепле приміщення, до світла, і буквально за дванадцять-двадцять чотири години тюльпанчик піднімається та починає розпускатися. Ось так виглядає наш склад, і покажу вам, які взагалі будуть сорти тюльпанів доступні до замовлення на восьме березня. По-перше, по-перше, це, як завжди, білий тюльпанчик. Так, де білий? Білий тюльпанчик, жовтий тюльпанчик, червоного кольору, малинового, ніжно-розовий. Будуть піоновидні, але їх вже розкупили, їх немає. Фіолетовий колір. Ось ці всі тюльпани будуть замов-, доступні до замовлення до восьмого березня. Кого цікавить, напишіть мені Вайбер, і я вам скину е, карту з кольорами, які можна у нас замовити.
Ось в таких боксах ми надсилаємо оптові замовлення по Україні, поміщається сюди п'ятсот-сімсот штук, і в середньому вартість доставки буде двісті п'ятдесят-триста гривень. Також покажу вам тюльпанчик, який зараз відпоюється, він простояв в воді десять годин і вже бутончик починає збільшуватись. Друзі, тюльпан у нас, як завжди, неймовірної краси, і це ще при тому, що він поки що спить. Ставимо його в воду на дванадцять-чотирнадцять годин, починає тюльпанчик підійматися, розпускатися, і оцей букет буде так раза в три більший. Наразі відправляємо оптові замовлення до чотирнадцятого лютого, тюльпанчик весь розкуплений, а до восьмого березня можете замовляти. А, можу вам передати при зустрічі в Києві, можна переслати кур'єром, новою поштою по Києву, а також у нас є доставка у всі регіони України. Замовити можна від п'ятдесяти штук, ось такий букет, так і оптове замовлення зробити від п'ятисот штук.